Незважаючи на Великдень, коли всі християни відмічають пасхальні свята, наш ворог наніс в котрий раз удари по місту Харкова. Було три влучання, три каби, що дуже серйозно такі руйнації спричинили. Це Шевченківський район міста Харкова, постраждали багатоповерхові житлові будинки, приватні будинки. На теперішню минуту ми маємо трьох людей, які поранені.
Загиблих наразі.
Поки, поки що обслідуємо, бо це тільки сталося. Поки що обслідуємо всі квартири, йде квартирний обхід працівниками Національної поліції, Д С Н С, і поки що не виявлено тих людей, які загибли, на щастя.
Це чи було тут щось, що могло дійсно зацікавити?
Ви, ви знаєте, і тут не було, і у минулих обстрілах не, нема тут жодного військового, тут нема жодного військового об'єкту. Це цивільний, цивільний об'єкт, житловий фонд, житлові будинки харків'ян, які сьогодні відмічали пасхальні свята, але так цинічно наш ворог влучає в житлові будинки харків'ян, руйнують житлові будинки харків'ян, руйнують нормальне життя харків'ян.
Чи евакуйовані місцеві жителі і яка подальша їхня доля?
Ну, то, що стосується евакуації, то дійсно ми будемо е, всі, всіх запропонувати гуртожитки, які у нас є. Е, на, е, на теперішню хвилину йде е, перемовини з людьми, які потребують цього. Якщо хтось виявить таке бажання, то ми будемо переселяти їх у гуртожитки. Сьогодні почнемо закривати контура, обслідувати дахи, відновляти електропостачання, водопостачання, газопостачання. На жаль, дуже серйозна руйнація. Нам потрібно обслідувати всі конструктиви, які є у цьому будинку, у іншому будинку. Що стосується приватного сектора, я зараз буду там, але я хочу сказати, що там зруйновано будинок, будинок ну, дуже серйозно.